Аналіз роботи методичного об'єднання класних керівників за 2024-2025 навчального року. Протягом 2024-2025 навчального року методичне об'єднання класних керівників працювало відповідно до затвердженого плану, зосереджуючи увагу на актуальних напрямках виховної діяльності, особистісно орієнтованому вихованні, превентивному вихованні, профілактиці правопорушень серед дітей та підлітків, інноваційних формах та методах морального виховання. Перше методичне забезпечення організованого початку 2024-2025 навчального року. Проведено аналіз результатів виховної роботи за попередній навчальний рік, що дозволило визначити ключові проблеми та напрями вдосконалення. Класні керівники ознайомилися з нормативними документами, що регулюють виховну діяльність. Впроваджено особистісно орієнтоване навчання, що сприяло індивідуальному підходу до учнів. Проведено тематичні класні години, обмін досвідом між педагогами щодо забезпечення безпеки та здоров'я учнів. Друга організація системи профілактики правопорушень серед дітей та підлітків. Проведено ряд заходів з правового виховання, спрямованих на профілактику девіантної поведінки. Обговорено особливості педагогічного керівництва у роботі з важковиховуваними учнями. Визначено основні підходи до роботи з дітьми девіантної поведінки та проведено анкетування для виявлення рівня правопорушень серед учнів. Третє. Інноваційні форми, методи і прийоми морального виховання. Представлено творчий портрет класного керівника, що дозволило обмінятися досвідом щодо організації виховної діяльності. Розглянуто проблему нових субкультур, зокрема квадроберів, та їхній вплив на учнів. Психологічний аспект підліткового віку став предметом активного обговорення серед учасників методичного об'єднання. 4. Превентивне виховання. Організовано заходи, спрямовані на запобігання негативним проявам серед дітей. Обговорено морально-етичні цінності та методи їх формування в учнівському середовищі. Проведено аналіз якості виховних годин та підбито підсумки роботи методичного об'єднання. Друге досягнення та проблеми у виховній роботі. Досягнення: удосконалення методів роботи з дітьми та батьками, підвищення ефективності превентивних заходів, використання інтерактивних технологій у вихованні, посилення співпраці з психологічною службою. Проблеми: низька активність деяких учнів у виховних заходах, потреба в подальшій роботі з батьками щодо профілактики девіантної поведінки, вплив соціальних мереж на виховний процес та необхідність роботи з цифровою безпекою.
Плани на 2025-2026 навчального року: посилити роботу щодо профілактики булінгу та кібербулінгу, удосконалити систему морального виховання учнів, підвищити рівень взаємодії з батьками, впроваджувати новітні методи роботи з підлітками, враховуючи сучасні соціальні виклики. Протягом навчального року методичне об'єднання класних керівників ефективно виконувало поставлені завдання, однак необхідно врахувати виявлені проблеми та вдосконалювати підходи до виховної діяльності у 2025-2026 навчальному.